Чи знаєте ви, який був перший офіційний злочин росіян проти українців? Чи знаєте ви перших українських героїв, що загинули за незалежну Україну? Не за Русь, не за військо запорізьке, не за Гетьманщину, а саме за Україну. Кому росіяни кричали, поливаючи кулеметним вогнем: «Ми вам покажемо, хахляцькі морди, автономію»? Це були вояки першого українського полку імені Богдана Хмельницького, котрі поховані в Києві на Замковій горі. На Замковій горі карта має позначку – хрестик із підписом «Героям Крут». Чи їх тут поховали, чи то просто знак у пам'ять про героїв крутян. Щоб зрозуміти, напевно, варто піднятись на Замкову гору до пам'ятника. Нині ми маємо декілька варіантів підйому на Замкову гору. Майже всі знають ці ковані сходи, що починаються з Андріївського узвозу. Вони доволі таки стрімкі і високі. Ними ми і піднімемось до вершини, щоб знайти пам'ятник героям Крут. Замкова гора, яка колись була одним із улюблених місць київської молоді, нині є маловідвідуваною. Вона досить густо заросла чагарями, бур'янами і кропивою. Раніше на гору піднімалися заради чудових оглядових майданчиків. Але й нині і вони майже усі заросли. Залишилось лише декілька. При площі майже у шість гектарів вона могла б бути чудовим парком, але нині вона захаращена і недоглянута.
Замкова гора є частиною заповідника Стародавній Київ. Вона має і інші назви, наприклад, Хоревиця, на честь Хорива, або Киселівка, адже на ній була резиденція воєводи Адама Киселя, або Флорівська гора. У дев'ятнадцятому столітті гора належала Флорівському монастирю. А починаючи із чотирнадцятого століття на горі стояв Київський замок, тому її головна назва Замкова. Та потужна фортеця припинила своє існування у сімнадцятому столітті, після спалення її козаками Богдана Хмельницького.
Якщо вірити карті, то саме оця вузька, заросла і завалена стежинка і є дорогою до пам'ятника. Ну що ж, йдемо далі. Фух, нарешті. Нарешті ми дісталися місця, вказаного на карті.
Але виявляється, це пам'ятник зовсім не героям Крут. Першого українського козацького полку імені Богдана Хмельницького, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Табличка на хресті вказує, що він поставлений воякам першого українського полку імені Богдана Хмельницького. Хрест на Замковій горі з'явився чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тоді, за ініціативи Української Гельсінської спілки та Спілки незалежної української молоді, відбулося велелюдне багатотисячне сходження на Замкову гору і встановлення та освячення дерев'яного хреста на могилі українських вояків.
Це був перший масовий захід в Києві, присвячений збройному протистоянню українців із Москвою. Чия саме то була могила, нікого із учасників особливо не цікавило. Головним було те, що там поховані українські вояки, які загинули в боях із росіянами. Хтось висунув версію, що там поховані герої Крут, а хтось, що січові стрільці. Так і написали на табличці «Січові стрільці, які загинули під Крутами». Насправді ж, жодна із версій і близько не відповідала дійсності.
Лютнева революція у Росії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році призвела до сплеску національного відродження в Україні, в тому числі і у військовому середовищі. Нагадаємо, що тоді ще тривала Перша світова війна, і саме військове середовище було найбільш впливовим. У березні військове віче ухвалило організувати перший український охочекомонний, тобто добровільний полк. Незабаром на розподільному пункті зібралося близько трьох тисяч солдат і офіцерів, які заявили командуванню Київського військового округу про своє бажання утворити перший піший полк імені гетьмана Богдана Хмельницького. Ініціатива була вкрай негативно сприйнята як у командуванні військового округу, так і в середовищі депутатів демократичних російських партій в київських рядах. Вимогу солдатів-українців підтримала лише Українська Центральна Рада, а найактивніше – представники Українського військового клубу імені гетьмана Павла Полуботка.
четвертого травня, після зустрічі з представниками українців, командувач Південно-Західного фронту генерал Олексій Брусилов офіційно дозволив формування полку, але із застереженням, що в київському гарнізоні мали залишитися тільки п'ятсот осіб. Росіяни боялися мазепинства, а велика кількість українських вояків у Києві їх лякала. Командиром полку призначили підполковника Юрія Капкана. Пізніше почали з'являтися і інші українізовані полки. Зважаючи на фронтову ситуацію, російське командування дозволяло, аби за Росію воювали. Яка різниця, з якою назвою вони підуть на нуль?
На початку серпня російське командування від гріха подалі спровадило на фронт майже усі українізовані підрозділи Києва. Натомість у Київ пригнали полк російських кірасирів та полк донських казаків.
Ось як згадував Михайло Грушевський про полк імені Богдана Хмельницького, який тоді ще залишався у місті. Це була одинока, розмірно добре зорганізована українська частина, яка була більмом на оці Оберучеву, Корнілову, Керенському і бозна ще кому. восьмого серпня черга дійшла і до богданівців. Їх відправляли двома ешелонами, майже не давши набоїв. Перший ешелон виїхав з Києва, а ось другому зробити це не дали. Російські кірасири та донські казаки розстріляли ешелони з кулеметів, попередньо встановлених на підвищеннях над залізницею. Дерев'яні вагони не могли захистити українців. Було вбито тридцять одного богданівця. Пізніше на станції Пост-Волинській кірасири й донські казаки оточили обстріляний ешелон.
Після роззброєння росіяни били українців прикладами, а деяких рубали шаблями. Потому близько трьохсот богданівців арештували і далі продовжували знущатися над ними, вигукуючи при цьому: «Ми вам покажемо автономію, хохлацькі морди». Скільки тоді росіяни вбили українців, достеменно невідомо, адже вони майже відразу почали замітати сліди злочину, закопуючи тіла вбитих на людських городах.
Київська поліція під тиском Центральної Ради взялася розслідувати злочин росіян. Але нічим та справа не закінчилася. Українці ж назвали ту різанину Варфоломіївською ніччю, а бурення було величезним. Кров'ю своєю не поступимо чужинцям господарювати в Києві і точити кров України. Так писали газети. Вбивство богданівців так збурило українців, що вперше після тривалої окупації в Києві сотні тисяч людей назвали росіян чужинцями.
Організацією похорону займався член Центральної Ради отаман Іван Горемика Крупчинський. Він ретельно продумав усю церемонію. Це саме його ідеєю було перевезення гробів із богданівцями волами, згадуючи давню козацьку традицію.
У Києві не було де взяти волів, тому Горемика Крупчинський винайняв волів із фірами та підводами у навколишніх селах. Процесія почалася на Печерську і повільно тяглася через весь центр міста. Тисячі й тисячі мешканців і гостей Києва бачили результати злочину братчиків росіян проти українців. Хочемо нагадати, що на час подій богданівці та російські частини належали до однієї Російської республіки, але ненависть росіян до українців була такою лютою, що ця обставина ролі не грала. Навіть досить кастрована автономія, яку тоді просували українські діячі, викликала жорстке неприйняття у московитів. Одна дорога на Замкову гору йшла від вулиці Фролівської, яку називали тоді Чорною гряззю. Ми пройшли саме цією дорогою, щоб зрозуміти, як процесія з трунами у возах піднялася тоді на гору, де розташовувалось кладовище Флорівського монастиря. Ось така нині одна із доріг на Замкову гору.
Зараз би воли тут не проїхали. Та і людям підніматися тут не дуже просто, особливо після дощу. Треба шукати іншу дорогу. Поглянувши на тогочасне зображення Замкової гори, ми бачимо, що вона була безлісою. Її оточувала монастирська стіна, а на вершині стояла церква. До храму дорога вела із монастиря, але зі сторони житнього ринку, напевно, то була головна дорога, історична. Саме вона вела колись у воєводський замок. Спробуємо її знайти. В радянські часи дорога на Замкову гору була зруйнована. Ми не знаємо коли. Можливо, під час будівництва житнього ринку, можливо, ще раніше. Але нині тут бетонна підпірна стіна.
Точно, що саме дорогою від старого житнього ринку везли на волах богданівців. Дозвіл був від Флорівського монастиря на поховання вояків на монастирському кладовищі, яке на той час вже було регулярним.
Ось воно, те саме старе кладовище. Його зруйнували в радянські часи. Тут ми бачимо результати реального вандалізму. І десь тут, у справжніх джунглях, поховані богданівці. Загиблих вояків точно не поховали у спільній могилі. Кожен із героїв мав окрему могилу, і усі вони десь тут. Перший дерев'яний хрест поставили у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Потім його замінили металевим у дев'яностих. Нинішній стоїть від дві тисячі дев'ятого року, а останнє вшанування героїв було у дві тисячі двадцятому.
Богданівський полк був першим справжнім українським військовим формуванням після знищення Запорізької Січі. Він не зник після розстрілу ешелона і пізніше успішно та героїчно воював проти російських загарбників. Але то вже інша історія.
В новітній історії могила богданівців стала першою в нескінченній низці могил українських вояків, які полягли від рук росіян. Вражає нинішнє ставлення до неї. В чагарях забуто усіма. Ситуацію треба виправляти. Герої мають здобуту належну пам'ять та шану, а могила – облаштунок і догляд.